Seems to free his mind at night, at, at, at night.
Що ж, е, любі дев'ять В, я пропоную вам зараз поринути у спогади. Е, Спогади довжиною дев'ять років. Е, Ми зараз подивимось, перевіримо, як проходили ці ваші буремні дев'ять років. Тож, е, я гадаю, ви готові? Гайда на екскурсію. Ну, зокрема, ми потрапили в стіни нашої школи, де ви провели незабутні дев'ять років. І ми, зокрема, зараз саме в тому місці, е, де у вас все починалося. Позаду мене кабінет, в якому ви провели ці незабутні чотири роки, і коридор, в якому ви гуляли, бігали, плясали, робили все, що заманеться. Тож давайте поринемо спогади. Поїхали.
Любий дев'ятий В. Я вітаю вас із завершенням такого важливого етапу у житті і вашим випускним. Час промайнув неймовірно швидко. Здається, наче зовсім недавно ви були маленькими діточками, які щойно увійшли в стіни школи. Я невимовно щаслива, що я була вашою першою вчителькою, а ви були моїм першим класом. Я дуже вдячна вам за ті роки. Разом з вами ми провели щасливі, радісні, веселі дні, які я буду пам'ятати все життя, як і кожного із вас. Я бажаю вам сил і наснаги на майбутні звершення, бажаю здійснення мрій, підтримки від близьких та рідних. А також пам'ятайте, що незважаючи на всі перепони, все у ваших руках. Зараз перед вами відкриті всі двері, тож впевнено крокуйте до своєї мети.
Вони перечитали нам казки, вони переспівали нам пісні, вони подарували нам любов до весни, вони завжди там, де ми.
Ну а в цьому коридорі та в кабінеті, який позаду мене, ви перейшли до середньої ланки, де ви провели просто незабутні, е, скажімо так, ваші шкільні роки. Тож давайте заглянемо, подивимося, що там.
Мальчишки, можете стать в круг. Мальчики, вот сюда в круг можете стать. Движение вот они, девочки, девчонки.
Лепим ком большой и еще нагребаем, лепим, лепим ком другой, лепим руки, лепим ноги, чтобы бегал по дороге, лепим глазки, лепим руки и лепим морковку.
Лепим. Молодцы.
Снег руками нагребаем.
Проходим. И садитесь.
Мы сегодня наших дам. Тех, кто за соседней партой говорит, писать не дам.
Продолжаем поздравления. Все контрольные на пять. Вам желаем без волнения вместе с нами дружно сдать.
Кто бы дал на переменке нам задание списать, чтоб хорошие оценки приукрасили тетрадь?
Женским праздником, девчонки, как мы жили бы без вас, кто бы покормил котенка и визжал бы на весь класс.
Нам нужны улыбки ваши, э, как прохлада в летний зной. Мы с вами жизнь светлее и краше, будьте счастливы с весной!
Бідні ваші сідничні м'язи вже атрофувалися трошечки. Давайте зараз виконаємо вправи. Міша! Міш, зараз позвоню Данилу Олеговичу, щоб він викликав до тебе.
Вони перечитали нам казки, вони переспівали нам пісні, вони подарували нам любов до весни, вони завжди там, де ми.
Вона така класна, я прям обожнюю її.
Чувствительная, добрая, понимающая, умеет признавать свои ошибки.
Умный, летает на метле.
Большой. Волшебный.
Талантливый.
Красивая.
Длинноволосая.
Умная.
Волшебная, прекрасная, нежная.
Неугомонная, веселая, энергичная, иногда ласковая.
Вона дуже ленива і втомлена.
Крутой персонаж.
Мила, красива.
Та щось вона бігає, гавкає.
Вона така пахуча, м'яка, не хочеться її відпускати.
Вільний, небезпечний, ну то певно як голуб, щось таке.
Готов прийти на помощь и всегда, даже если человек ему не друг, а враг, все равно, если он будет в беде, он ему поможет.
Летает, много ест и спит.
Добрая характером, очень нежная такая.
Ауди.
Жигули.
Детская машинка.
Карета с лошадью.
Арабские Эмираты или Мальдивы.
Официальную одежду.
Утенок.
Принцесса.
Гарри Поттер.
Аладдин.
Шрек.
Рапунцель. Всегда хотела быть конфеткой.
Це жах, але я вижила.
Ну, наверное, все выступления с классом. Мы хорошо тогда провели время.
Та я щоразу, коли її бачу, я хочу повіситися просто.
А, а что я думаю? Я ничего не думаю.
Плачу.
Ну, конечно, не хоромы Януковича, но пойдет.
Серая. С люстрой. Два дивана. Телевизор большой такой.
Очень весело было в этом классе. И вообще, ну, круто. Вальс все-таки, выпускной, вот это вот все.
Были незабываемые эмоции. Что мне с этим делать?
Немного расстроюсь, потому что я не сильно старалась, когда училась.
Я буду плакать.
Печально все. Буду пытаться вернуться назад.
Наконец-то я закончил школу.
We clawed, we chained our hearts in vain. We jumped, never asking why. We kissed, I fell under your spell, a love no one could deny. Don't you ever say I just walked away. I will always want you. I can't live a lie running for my life. I will always want you.
I came in like a wrecking ball.
I never hit so hard in love.
All I wanted was to break your walls.
All you ever did was wreck me. Yeah, you
wrecked me. I put you high up in the sky, and now you're not coming down. Oh, and it slowly turned, you let me burn, and now we're ashes on the ground. But don't you ever say I just walked away. I will always want you. I can't live a lie running for my life.
I will always love you.
I came in like a wrecking ball. I never hit so hard in love. All I wanted was to break your walls.
All you ever did was
wreck me. I came in like a wrecking ball.
Yeah, I just closed my eyes and swore. Left me crashing in a blazing fall. All you ever did was wreck me. Yeah, you wrecked me. I never meant to start a war.
I never meant to start.
I just wanted you to let me in. And instead of using force, I guess I should have let you in.
I never meant to start a war.
Never meant to start a war.
I just wanted you to let me in.
I just wanted you to let me
I guess I should have let you
in. Guess I should have let you in. Don't you ever say I just walked away. I will always love you.
I came in like a wrecking ball. I never hit so hard in love. All I wanted was to break your walls. All you ever did was wreck me. I came in like a I love you. Yeah, I just closed my eyes and swore. Left me crashing in a blazing fire. All you ever did was wreck me. Yeah, you wrecked me. Yeah, you wrecked me.
I will always love you.
Вони перечитали нам казки, вони переспівали нам пісні.